Чи зможе вплинути зміна влади на Росії на війну в Україні? Давайте запитаємо у киян.
Ну, я майже 11 років проживши в Росії, півроку як повернувшись додому, вважаю, що тільки громадянська війна взагалі що-небудь зміни, ну, там. Коли всі національні республіки розвернуться, типу, на Москву і прийдуть давати за всі втрати, от тільки це, коротше, щось зміни.
Я дуже сумніваюся, що там пройде зміна влади. От, а якщо таки якимсь дивом це станеться, ну, якщо ви маєте на увазі Надєждіна, кандидата, то він таки теж з протиріччями, він заявляв в один період своєї політичної діяльності одне, зараз щось інше, він більше такий популіст.
Чом би і ні? Ну, було б чудово, але я не вірю.
А чому не вірите?
Ну, це росіяни. Вони багато
Мені здається, що так.
А яким чином?
Ну, вони зрозуміють, що, мабуть, в 24-му році, коли вже ми маємо технології, щоб висадитись, там, не знаю, на Марс, воювати, це таке собі.
Ну вірите взагалі в опозицію в Росії?
Ну, мені здається, там залишилась якісь люди, які, ну, щось думають, щось мають, щось розуміють. От, можливо, їм це вдасться.
А чому ви так думаєте?
Ну, оскільки чому воно має вплинути? Це йде не тільки від верху, це люди, які промиті пропагандою, на мою думку. Це суб'єктивна думка, ось. Тому ні, це не вплине. Плюс, якщо верхівка повністю зміниться, все одно локальна влада, вона все одно буде приймати рішення, які будуть впливати на війну в Україні. У нас є наша країна, якою треба займатися. І так, війська, їм потрібна допомога, їм потрібен супорт. Але, ну, типу, надіятися на те, що зміниться все в Росії, і це нам якось допоможе, це, ну, погана штука.
Ні, не вплине.
Чому?
Тому що, в принципі, в них загальна, скажімо так, ненависть до українців дуже висока, на жаль. Тому я не вірю, що це щось вплине і щось поміняє.
Ну а що з цього приводу думаєте ви? Пишіть у коментарях під цим відео.